Доброго дня! Сьогодні поговоримо про корупцію у Красненській селищній раді. 1 лютого 2023 року селищний голова Красненської селищної ради Фурда підписав розпорядження номер 31 про проведення службового розслідування. У тексті зазначено наступне: у зв'язку з виявленням факту вчинення корупційних правопорушень, що містяться в поданні начальника управління стратегічних розслідувань у Львівській області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України від 5 січня 2023 року, керуючись порядком проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та осіб, які для цілей закону про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 13.06.2000 року номер 950 зі змінами, зобов'язую провести службове розслідування по факту вчинення корупційних правопорушень за частиною 1, 2 статті 172 риска 7 КУПАП тимчасово виконуючого обов'язки начальника Красненського селищного комунального підприємства Клим з метою виявлення та усунення у діяльності Красненського селищного комунального підприємства причин та умов, що сприяли вчиненню вище вказаних правопорушень. Цим же розпорядженням була створена комісія, яку очолив заступник селищного голови Лащук Андрій Степанович, члени Глова, Слівінський, Гавінський, Владика, Юхима. 27 березня 2023 року селищним головою підписано розпорядження номер 75 про результати службового розслідування, яким Фурда зобов'язав: перше. Прийняти до відома акт комісії з проведення службового розслідування від 27.03.23 відносно тимчасово виконуючого обов'язки начальника Красненського комунального підприємства Клим Галини Петрівни. Друге. Застосувати до Клим дисциплінарне стягнення у вигляді догани. Третє. Головному бухгалтеру Красненського селищного комунального підприємства Бай Мар'яні Ярославівні перенарахування заробітної плати. Врахувати дане розпорядження. Четверте. Проінформувати Золочівську окружну прокуратуру та управління стратегічних розслідувань у Львівській області про висновки комісії з проведення службового розслідування відносно виконуючого обов'язки начальника Красненського селищного комунального підприємства Клим Галини Петрівни.
Згадані документи спонукали мене поцікавитись змістом частини 1 і 2 статті 172 риска 7 КУПАП. Що це є? Це є порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Частина перша. Неповідомлення особою у встановлених законом випадках та порядку про наявність у неї реального конфлікту інтересів тягне за собою накладення штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 1700 до 3400 гривень. Частина друга. Вчинення дій чи прийняття рішень в умовах реального конфлікту інтересів тягнуть за собою накладення штрафу від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 3400 до 6800 гривень. Чи складався протокол про притягнення Клим до адміністративної відповідальності? Чи розглядався цей протокол у суді? Чи притягалась Клим до адміністративної відповідальності за частиною 1 2 статті 172 риска 7 КУПАП? Чи накладене на неї стягнення штраф у встановлених законом розмірах, невідомо. Жодної інформації про це в згаданому розпорядженні селищного голови немає. Але сам зміст розпорядження селищного голови про призначення службового розслідування дає підстави дійти висновку, що корупційні дії з боку Клим мали місце. Значить, мала би наступити і встановлена законом відповідальність. З огляду на викладене, в мене склалась думка, що відповідальність за корупцію для Клим закінчилась доганою. Зважаючи на те, що інформація про корупцію в органах місцевого самоврядування становить значний суспільний інтерес, не кожного дня правоохоронні органи виявляють такі факти. На адресу селищної ради будуть скеровані запити для отримання додаткової інформації з цього питання, щоб дізнатись про предмет конфлікту інтересів виконуючого обов'язки начальника Красненського селищного комунального підприємства «Клим», виявлені та усунені селищною радою причини та умови, що сприяли вчиненню цього правопорушення, та наступного оприлюднення цієї інформації, адже корупційні дії вчинено під час військових дій. Отже, я, як то кажуть, Як то можна так сказати коротко, пустив, оприлюднив інформацію, яка засвідчує про наявність корупції. Але ми не знаємо, в чому полягала, які деталі, які нюанси і так далі супроводжували ці корупційні дії з боку Клим Галини Петрівни. Тому пізніше мною будуть оприлюднена інформація, яку я отримую, яка буде мною запитана у селищній раді і яка мені буде надана. На цьому я завершую цю інформацію. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати надану інформацію і всього вам самого доброго. Бажаю.